А тут у нас, друзі, отакий от оприскувач. Агріфакт, це вроді би у нас Нідерланди виробляє його. Щось тут цікаве показують, не знаю. Воду, мабуть, закачує туди чи що. Подивіться, яке колесо. Обично вузькі всі колеса на оприскувачах. А гляньте на це колесо. Це воно якесь дуже прям здорове. <laughs> Прям дуже здорове, реально. 6250 кг натиск колеса йде на ґрунт. Отакий от красавчик. Зараз вам покажу быстренько, обійду. Але прям реально дуже широкі колеса. Яке воно все гарне, як це все можна таке гарне зробити? Скажіть. Ну, просто скажіть, які технології зараз? До чого люди дійшли, да? Красота, просто красота. Китайці ходять, рішають вопроси, чи японці якісь. Пивко п'ють. О, зараз я пивка собі візьму теж. Опача.